Я дякую, солдате, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, бо я думками завжди там, з тобою.
Я дякую, солдате, і за те, що маю те, чого немає в тебе: домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, мирне українське небо.
Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку Україну.
Я дякую, що я не просинаюсь від зриву бомби і вибитого скла, за те, що я спокійно засинаю, хоч в Україні вже давно війна.
Не для усіх сьогодні тихі ночі. Когось ні крихти хліба на столі, для когось смерть вже дивиться у очі.
Там буря, там пожежа, десь цунамі і різні катаклізми по землі. А хтось сьогодні втратив маму чи ще когось із близької сім'ї.
Ти там стоїш, щоб сльози матерів не ллялись, хоч рідна мати плаче уночі. Вона героя свого дожидає, вона чекає у надіях живучи.
Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді.
Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, цього ви дочекаєтесь.
Одного лиш ми просимо усі.
Додому, рідні, ви живими повертайтесь!